Як очистити список нещодавних документів в програмі Microsoft Office Word? Приклад показаний на версії 2021. Даний список можна побачити після натискання на кнопку «Файл». Для того, щоб змінити кількість останніх документів, які показуються, потрібно відкрити параметри. Додатково. Навпроти, відображати таку кількість останніх документів поставимо 2. Тобто буде показуватися лише два останніх документи. Для очищення списку взагалі знову відкриємо параметри, додатково та поставимо число 0. Після натискання кнопки ОК документів показуватися більше не буде.